Привіт, друзі! Мій віршик. Ти мій благотворець. Автор Оксана Яременко. Ти для мене є найкращий на світі. Так тебе обожнюють сиротілі діти, заглядають тобі в очі милії малята. Ти даруєш казку, ти ж неначе свято. Комусь олівці, а комусь пластівці. Хтось ляльку від тебе тримає в руці. О, любий, ти ніби живий Дід Мороз. Та ж в серці твоєму зовсім не мороз. До тебе звикають та чекають і знов. Ти їм свою ласку даруєш й любов. Вони обіймають й дитячі цілунки, чекають від тебе твоїх подарунків. Ти мій благотворець, нехай щастить, я ж твоя навіки, я буду тебе любить. Ти море кохання і душу мою балуєш. Без тебе не можу, ти серце хвилюєш. Дякую.
What happened?